Розпочинається реалізація міжнародної програми під назвою «HOSPITALS», метою якої є вдосконалення скринінгу захворювань молочної залози та лімфатичної системи, а також підвищення рівня обізнаності населення щодо здорового способу життя в українсько-угорському прикордонному регіоні. Урочистий захід із нагоди старту проекту відбувся в Ніредьгазі.
Ebben a projektnyitó tájékoztatóban elhangzott, hogy az ukrán partnerrel már legalább tíz éve együttműködünk hasonló projektekben.
Під час сьогоднішнього заходу прозвучало, що ми вже як мінімум десять років співпрацюємо з нашими українськими партнерами у схожих проектах.
A betegségek nem, nem oszlanak meg a határ két oldalán, ugyanazokkal a problémákkal nézünk szembe, összefogással, együttes gondolkodással, tudástranszferrel gyorsabban haladhatunk és adhatunk lehetőséget a betegeinknek, vagy még jelenleg nem betegeinknek abban, hogy megelőzzük a betegséget.
Кордони не здатні стримати захворювання, і ми боремося з тими самими проблемами. Ми це робимо, об'єднавши наші зусилля. Спільним міркуванням і завдяки трансферу знань ми здатні швидше рухатися та дати можливість нашим пацієнтам та потенційним пацієнтам уникнути захворювання, і саме це є найважливішим у цьому проєкті.
És ez a legnagyobb jelentősége ennek a projektnek részünkről.
Дворічна програма із загальним бюджетом близько три і вісім десятих мільйони євро реалізується у співпраці між навчальною лікарнею області Саболч-Сатмар-Берег у Ніредьгазі та українським партнером Закарпатською обласною дитячою лікарнею. Термін реалізації проекту з червня дві тисячі двадцять п'ятого року до травня дві тисячі двадцять сьомого.
Сьогодні в місті Ніредьгаза був старт проекту HOSPITALS, який буде втілюватися Закарпатською обласною дитячою лікарнею та обласною лікарнею міста Ніредьгаза. Цей проект готувався з метою, щоб в обласній дитячій лікарні було створено нове діагностичне відділення і реконструйовано повністю приймальне відділення, яке буде надавати і екстрену медичну допомогу маленьким діточкам. Оба відділення будуть пов'язані один з одн-, один з одним. І я думаю, якість надання допомоги за рахунок того, що будуть оновлені приміщення, закуплене новітнє обладнання, як У З Д-апаратура, комп'ютерний томограф та інші умови, які будуть створені для роботи лікаря і для е, обслуговування пацієнта, значно покращаться. І е, це буде добре як для медичного персоналу, а особливо для діточок Закарпаття.
Основні цілі програми – впровадження нових інноваційних методів скринінгу для раннього виявлення захворювань молочної залози та лімфатичної системи, створення стабільних скринінгових потужностей у прикордонному регіоні, а також запуск програм з охорони здоров'я та промоції здорового способу життя, зокрема серед молоді.
Nagyon fontos, hogy ezen a napon itt lehetünk, és itt vannak a partnerek, a, ugye az ukrán oldalról, Kárpátaljáról, és itt van uh, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye orvosvezetői kollégái, és elindult egy olyan projekt, ami egy, tényleg egy hidat képvisel.
Дуже важливо, що у цей день ми зібралися, і тут присутні наші партнери з української сторони, із Закарпаття, а також медкерівництво області Саболч-Сатмар-Берег.
Az orvosok, szakemberek között és a lakosság között.
Розпочався проект, який відіграє роль мосту між спеціалістами, лікарями та населенням.
Ugye fontos, hogy minden rendelkezésre álljon az egészségmegőrzéssel kapcsolatban, és ez a projekt tényleg felhívja a figyelmet arra, hogy mindenkinek ugyanolyan egészségügyi szolgáltatás jár, ugyanúgy képzésekkel a tudást össze tudják hangolni ugye a szakemberek, és természetesen fontos, hogy az egészségmegőrzés, a prevenció is itt legyen, és erőteljesen ez a kultúra is megjelenjen a fiatalok körében.
Важливо, щоб були досяжними всі засоби задля збереження здоров'я, і цей проект дійсно звертає увагу на те, що кожен може отримати ті самі медичні послуги, що є можливість синхронізувати знання спеціалістів, і так само важливо, щоб була активна культура зі збереження здоров'я як у старших, так і в молоді. Цей грантовий проект здатний показати, що разом набагато легше впоратися як в інших аспектах, так і стосовно медицини. Наразі нелегкі часи, і ми знаємо, що й надалі буде нелегко для всієї Європи.
Tehát ez az Interreg pályázat és projekt tényleg azt fogja bizonyítani, hogy együtt sokkal könnyebb, akár az egészségügy területén is.
Якщо Україна та Угорщина здатні реалізувати таку співпрацю, то це стане доказом того, що разом набагато легше подолати виклики.
Tudjuk, hogy nagyon sok nehézség van ma, és a, a, a következő időszak sem lesz könnyű egész Európában, és az, hogyha Ukrajnával Magyarország ilyen együttműködést tud csinálni, ami tényleg hallhattuk az előadások során, hogy ez csak a kezdet, elindult, és a következő időszak is tényleg azt bizonyítja, hogy együtt sokkal könnyebb.
І як ми чули у промовах, це лише початок. Медицина складається не лише з лікарських питань, але містить так само і відповідальність та моральну складову. Отже, з усіх боків це добре, що ми тут, що розпочався проект, який сприятиме розвитку як закладів, так і технічної бази лікарень. І це торкнеться всіх, від наймолодших до найстарших, та підтримає жінок і цілі родини. Програма також спрямована на обмін знаннями та досвідом між медичними фахівцями лікарень-партнерів. У результаті проекту мешканці прикордонних територій отримують рівніший доступ до сучасних медичних послуг. Реалізація заходів сприятиме ранньому виявленню онкологічних та ендокринних захворювань, збільшенню участі населення у профілактичних оглядах і загалом покращить якість життя людей.